Вітаю, друзі! Це проєкт «Відлуння війни». Простими словами говоримо про складні речі. І сьогодні ми говоримо про адаптацію ветеранів. То чи готове суспільство? Пані Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю.
Якщо говорити про адаптацію, що включає в себе сам процес адаптації?
Ну, адаптація – це доволі такий складний процес відновлення і становлення особистості після бойового досвіду, після того досвіду, який людина проживала на війні, і він включає декілька етапів. Тобто, перш за все, це соціальна адаптація, це відновлення тих зв'язків, які були втрачені, це відчуття людини приналежності до певної групи, це професійна адаптація, коли людині потрібно вже своїм досвідом адаптуватися в ту професію, яка була до бойових дій, або віднайти себе в новій професії. Так? Це родинна адаптація, тому що довгий період ми не бачимо з рідними, рідні також проходять тут свій шлях і також змінюються, і відбувається така певна перебудова, а інколи і відновлення родинних стосунків. Ну і психологічна адаптація, коли людині потрібно, враховуючи ті наслідки, які має після бойового досвіду людина, навчитись проживати, відчувати своє тіло, відчувати свої психоемоційні стани, вчитись відслідковувати свої емоційні реакції. Тому процес адаптації є доволі складним процесом, і він включає дуже багато складових, над якими потрібно працювати не лише самому ветерану, а й суспільству, а й державі, і родині також.
Пані Тетяно, на кожному з цих етапів, з якими такими складнощами, труднощами, проблемами може зіштовхнутися військові?
Найперша проблема – це психологічна адаптація, коли людині потрібно не лише усвідомити, а й прийняти ті зміни, які відбулися в особистості, і навчитись з ними працювати. Це така перша сходинка, тому що якщо не відбувається психологічної адаптації, наступної сходинки може не бути довгий період часу. Так, тому це перше таке. Друге – це родинна адаптація, тому що родина є нашим тилом, нашою підтримкою, опорою. І тут багато залежить від того, наскільки готова була родина, наскільки родина мала підтримку, поки була ця відстань між ними, наскільки родина усвідомлена в тих чи інших процесах, які відбуваються в зміні психіки і організму людини, і готова сприяти адаптації свого рідного. Держава. Ми на сьогоднішній день маємо величезний виклик, тому що маленькі містечка і села не проінформовані, немає достатньої кількості фахівців, немає навіть не те, що фахівців, матеріальної такої бази, да, фізичної наявності ветеранських просторів, кар'єрних консультантів, можливостей для цих ветеранів.
Тому в нас викликів більше, ніж можливостей. Хоча є й позитивні результати, якщо говорити про великі міста, якщо говорити про законопроєкти, які приймаються, то є, звісно, і багато позитивних моментів. Але це такий складний процес. Чому? Тому що кількість ветеранів, які повертаються, збільшується, потреба збільшується, а фахівці вигоряють, і держава де-інде втрачає свої ресурси, і це пов'язано з тим, що і припиняється донорська підтримка, і пов'язано з тим, що економіка наша не на найкращому рівні, тому виклики є.
Пані Тетяно, давайте розглянемо цих чотири сходинки. Так? Сам ветеран, сам військовий, що я маю робити? Далі сім'я, бо ви кажете, родинна адаптація має відбутися, що має робити сім'я? Потім суспільство, бо він спочатку повертається додому, потім суспільство, ну і зрештою держава. Можемо починати саме, в принципі, з мене, так? Я як військовий, що я маю робити?
Перш за все, я маю чесно дати собі відповідь, з чим я не справляюсь і в чому мені потрібна допомога. І прийняти, що той стан, в якому я зараз перебуваю, це є нормальна реакція мого організму на ті події, які мені довелось пережити. На сьогоднішній день вже дещо зруйнована стигматизація, тому я радію з того, що наші ветерани військові вже самі звертаються по допомогу, тому що коли людина починає володіти копінг-стратегіями, методами саморегуляціями, якимись вправами, які дозволяють не лише відслідкувати свій стан, а й врегулювати свій психоемоційний стан, то це вже є таким вагомим, хорошим кроком до того, що я себе відчуваю, я себе розумію і я собі допомагаю. Дуже би добре було, якби ветерани спілкувалися в колах рівний рівному, коли вони можуть поділитися досвідом, коли можуть послухати тих, чий досвід схожий, коли вони перебувають в такому дещо безпечному для себе середовищі, де дійсно не відчувають себе рівний рівному. Відвідувати ветеранські простори, хаби, центри психологічної підтримки, наповнювати себе не лише такою зовнішньою підтримкою, так, а таким внутрішнім стержнем, формувати в собі цей стержень, який би допомагав рухатись далі.
Тобто, умовно кажучи, це ті люди, які зрозуміють.
Так, це ті люди, які зрозуміють. Якщо говорити про родину, то тут друга сходинка починається навіть не з комунікації ветерана зі своєю родиною, а комунікації суспільства з родиною, держави з родиною. На сьогоднішній день дуже важливим є психопрофілактика, коли ми можемо збирати в таких центрах психологічної підтримки родину і розповідати, Що таке бойовий стрес, що таке бойова травма, які вона має наслідки, що таке ПТСР, як воно проявляється, як підтримати і убезпечити не лише рідну людину, а й себе, як бути готовим, що можна робити, що не можна робити, що краще робити, щоб допомогти адаптуватись рідній людині. І коли людина усвідомлена про те, що може відбуватись, коли вона володіє інструментами, як потрібно правильно діяти, то відповідно і менше напруження, менше стресів всередині родини і більше розуміння. Дуже важливо, щоб військовий відчував, що його в родині розуміють, йому не заважають, його підтримують. І ось така психопрофілактика є дуже важливою. Також індивідуальна підтримка членам родини, не лише групова взаємодія. На сьогоднішній день дуже важливо, щоб діти, підлітки, матері, дружини, батьки, всі члени родини мали право і мали доступ до психологічної підтримки, до медичного забезпечення. Адже коли хтось з рідних відправляється на фронт, то на війні опиняється, пробачте, вся родина. А це наша опора і наш стержень. І це також є дуже важливим. Якщо говорити про суспільство, те саме, інформації багато, але її недостатньо. На сьогоднішній день такі психоедукаційні зустрічі, інформативні зустрічі ми маємо проводити не лише з медиками, не лише з психологами, соціальними працівниками, а з кожною людиною, яка дотична в комунікації до ветерана, починаючи від продавчині на ринку, закінчуючи водієм тролейбуса, тому що кожна людина має розуміти, що якщо в людини проявляється та чи інша емоційна реакція, це не тому, що він агресивний чи, пробачте, як зараз кажуть, контужений. Це тому, що в людини є певний досвід, і цей досвід має певні навички. І саме наша реакція, саме наша поведінка сприяє тому, наскільки ця людина, яка віддала своє здоров'я, зможе повернутися і адаптуватися в це суспільство, яке повинно бути готове прийняти ветерана. І якщо говорити про державу, окрім ветеранських хабів, окрім прийняття ветеранських політик, нам дуже потрібна менторська підтримка. Прямо от люди, які зможуть навчати ветеранів і ветеранок, опираючись на свій досвід, опираючись на ті можливості, які є, реалізовувати себе як особистість. Зараз дуже багато програм з працевлаштування. Але коли ветеран починає вибудовувати бізнес чи опановувати нову професію, виявляється, що в подальшому йому нема з ким порадитись. Виявляється, що в подальшому йому нема на кого опертись з професійної точки зору, так? А інколи навпаки, перед перепрофорієнтацією не було виявлено, що може робити цей ветеран і ця ветеранка, а що він вже ніколи не зможе зробити. І тут більше про коучинг, про менторство, про виявлення не лише потреби, а тих можливостей, якими на сьогоднішній день володіє ветеран.
Пані Тетяно, з свого професійного погляду, наскільки зараз ми готові? Як суспільство, як держава, як родини, як самі ветерани?
Ви знаєте, тут географічна карта в моєму розумінні поділилась на червоні і зелені кольори. Зелені кольори – це великі міста, обласні центри, це більш-менш відносно спокійні регіони, де є можливість збирати людей, гуртувати людей, де є можливість знайти більше фахівців, так. І на червоні – це регіони, які на лінії розмежування, це віддалені, я вже говорила, маленькі містечка і села. Це і менталітет людей, так, який не завжди готовий, не завжди сформований до сприйняття навіть і усвідомлення такої інформації для себе, не те, що для ветерана. Тому виклики є, але є і можливості. Ви знаєте, ми зараз можемо впроваджувати мобільні бригади, які можуть виїжджати з едукаціями, з просвітницькими лекціями. Ми можемо зараз навчати фахівців на державному рівні, соціальних працівників, фахівців супроводу. Вони можуть приїжджати в великі міста, вони можуть приймати участь в конференціях, вони можуть приймати участь в форумах. Дуже багато зараз, направду, інформації на просторах інтернету. Мені здається, нам потрібно просто вже вбудовувати в наше сьогодення якийсь культ самоосвіти. От саморозвиток і самоосвіта, на мій погляд, це те, що може нам допомогти об'єднатися і дійсно зробити суспільство таким, яке готове сприяти адаптації наших захисників і захисниць.
А адаптація – це завжди складно і важко?
Ви знаєте, ні. Є унікальні кейси, коли ветерани після такого свого досвіду ніби як перенароджуються, знаходять якісь нові сенси, знаходять нові цілі і місії. І навіть в нашому місті є багато успішних кейсів, коли ветеранка очолює ветеранський простор, коли ветеран створює власну IT-школу, коли хтось з ветеранів стає ментором для інших або спортивним тренером. Тут знову ж таки залежить від того, який життєвий досвід був людини до бойових дій, яка взагалі була родинна ситуація, ситуація з саморозвитком, ситуація з взагалі самоствердженням людини. Ну і, звісно, який стан здоров'я був в людини до початку бойових дій, до участі в бойових діях і на протязі всього життя. Тобто такий мікс компонентів, який впливає на те, якою ж буде адаптація ветерана. Ще залежить, який рід травми отримав ветеран, тому що це також складний процес відновлення. І тут навіть не про психологічну реабілітацію, про медичну реабілітацію. Це також є викликом і проблемою.
Особливо для тих, хто втратив кінцівки. Тому дуже по-різному, але це все має такий комплексний підхід і комплексний показник факторів.
Пані Тетяно, підсумовуючи, якщо складно, якщо важко, якщо не вдається знайти себе у цивільному житті, що робити? Які ваші такі практичні рекомендації?
Перш за все, усвідомити для себе, прям проговорити свою головну задачу в житті: я виконав, я виконала, я вижила, я вижив. І це основне. Далі чесно відповісти собі, з чим я не справляюсь, від чого я маю відмовитись, що я маю навчитись робити, а про що я маю попросити, щоб мені надали цю підтримку, ці знання, ці можливості, цей ресурс. Звертатись по допомогу, будь то психолог, будь то члени родини, будь то державна установа, тобто усвідомити, виявити потребу і знайти людей, які можуть цьому допомогти. Руйнувати цю стигматизацію, що це соромно, що це незручно, що це не про мене. Але саме головне – це усвідомити, що головну задачу я виконав задля того, щоб рухатись далі. І от що це далі буде, залежить від того, яку підтримку отримає ветеран.
Пані Тетяно, щиро дякуємо вам наразі за хорошу розмову.
Дякую.
Друзі, і це був проєкт «Відлуння війни». Сьогодні ми говорили про адаптацію ветеранів. Ще більше цікавого дізнавайтеся у наступних випусках. До зустрічі!